Друзі, всім привіт! Сьогодні 30 листопада. Пройшов майже місяць з того моменту, як ми висадили наші цибулини тюльпанів. Садили ми 1 листопада. Хотів би в цьому відео пробігтися так швиденько, день-іде, показати, як укорінились наші цибулини. Світла зараз немає, тому так з краю подивлюся, туди дуже забігати не буду, щоб було видно. Так, ось наш перший холодильник. Так, з чого почнемо? Давайте Роман Емпайр. Ну тут я вже бачу, що тут укорінення гарне, бо вже корені полізли за межі ящика. Тому я навіть не знаю, чи буду я достати. Ну давайте, ладно, спробуємо достати. Покажу вам, як Роман укорінився. Ну, Роман зазвичай взагалі завжди в нього гарне укорінення, в нього дуже великий пучок коренів. Ось дивіться, яке гарне коріння, біле, проблем ніяких немає. Ми, до речі, цибулини не чистимо, бо вже на такому у нас об'єм кожного року трішечки збільшується, тому ми вже не чистимо. Так як садили там 10 тисяч, то у нас час був на це, ми цим займалися. Якщо чесно, то якщо у вас є можливість, краще рекомендую вам чистити кореневий валик. Є такі сорти, у яких жорстка кожура і просто, от я не знаю, зараз покажу, я вже до цього дивився моменту, я вам зараз покажу один сорт, який просто ще не має кореня, тому що там дуже товста кожура і воно не може пробитися. Тобто у Романа цієї проблеми немає, але якщо у вас є час на це, то можете зробити. Ми вже це не робимо, тому що ну, такий об'єм цибулини — це скільки додаткової роботи, що просто і коштів на це все, якщо людей наймати на це, це дуже багато грошей і часу займе. Ось, наприклад, сорт Foxy Foxtrot, от за що я вам хотів показати, зараз знайду цибульку. Хоча, от дивіться, ну тут пробилось коріння. Коріння як на місяць. Ну, я не переживаю за це коріння. Тут уже дебелий шматок коріння, воно ще буде рости. Тобто ті люди, які укорінюють, посадили тюльпани очищені, в них там вже через 2-3 тижні вже отут можуть наблюдатися пучки коріння, тому що в них немає жодних проблем для кореня, щоб вийти і спокійно розростатися, розвиватися. У нас, ну, ось так, через кожуру, але ніяких проблем немає. Він через 2 місяці, там, через півтора, вони все одно в мене ці коріння будуть за межами ящика. Ну, це якийсь, а ну ще. О, ось дивіться, наприклад, от є той самий Foxy Foxtrot, ось за що я казав. Ну, от кожура, ну, дуже плотна і коріння, ну, взагалі не може пройти. Але я думаю, що з часом все ж таки тут кореневий валик більш розбухне, розмокне ця кожура і Коріння піде. А ні, то так спробую його зараз надерти. Ладно, не буду травмувати цибулю. Хай буде так. Тобто ви зрозуміли мене краще. Якщо є можливість, то можна ось так, таким чином зробити краще укорінення. Так, сорт Dreamer. Dreamer. Вже дивлюсь, ви бачите, перший росточок навіть вже з'явився. Зараз достану. О, дивіться, тут те саме. На місяць коріння майже, майже немає. Але воно вже стартануло і проблем ніяких не буде. Я не хвилююсь. Хто вперше виганяє, ви теж можете не хвилюватись, все буде нормально. Навіть, бачите, спустя місяць корені трішечки ще мало їх. Так, ну давайте ось сорт Катінка подивимося. Тут світла вже немає. О, ну тут я вже відчуваю, як тяну, що коріння дуже гарне, дивіться. Ну просто пучок гарних коренів. Все, проблем ніяких немає. Назад я вставляю, нічого страшного не буде. Так, що в нас тут іще? Давайте подивимось на Парадеро. О, Парадеро вже теж бачу, чувствую, що гарні коріння і вже навіть пішов росточок. Ось бачите, ну, все чудово, проблем ніяких немає. Назад. Так, що у нас тут іще є? Давайте Зізбуц подивимось. Зізбуц. Також ранній сорт, гарний.